На Львівщині викрили керівників благодійних фондів, які продавали авто, ввезені під виглядом гуманітарної допомоги для ЗСУ. Апеляція у справі мовознавиці Ірини Фаріон. Чи змінили запобіжний захід обвинуваченому В'ячеславу Зінченку? Російський агент намагався завербувати мешканця Стрия для розвідки залізничних вузлів. У Львові запускають чарівний експрес на ретро-поїзд до Дня Святого Миколая. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. На Львівщині викрили керівників благодійних фондів, які продавали авто, ввезені під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Детективи БЕП встановили, що група осіб возила вживані машини з Литви та Польщі як гуманітарку для військових, щоб уникнути митних платежів. На кордоні подавали неправдиві документи, а вже в Україні ці автомобілі виставляли на продаж на онлайн-майданчиках. Під час контрольної закупівлі детективи придбали один із таких гуманітарних автомобілів. Гроші отримала людина, яка не має жодного стосунку до благодійної діяльності. Схему організував 35-річний житель Черкащини. До неї входили 59-річний керівник благодійного фонду із Шептицького району та 34-річний мешканець Коломийського району. Для перевезення авто залучили й водіїв із різних областей. Під час обшуків вилучили майна на понад 4 мільйони 300 тисяч гривень, зокрема майже 3 мільйони готівкою, 4 автомобілі та 9,5 тисяч доларів імітаційними купюрами. Триває розслідування за статтею про контрабанду. Апеляційний суд Львова залишив В'ячеслава Зінченка під вартою. Сьогодні у Львівському апеляційному суді розглядали апеляцію на запобіжний захід для обвинуваченого у справі мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Раніше у Шевченківському районному суді Львова йому продовжили тримання під вартою без права на заставу. Адвокати обвинуваченого, зокрема Володимир Вороняк, просили змінити тримання під вартою на домашній арешт із носінням електронного засобу контролю. Захисники також подали клопотання про відвід колегії суддів. Вони стверджували, що судді раніше брали участь у досудовому розслідуванні та погоджували негласні слідчі дії, що, на думку адвокатів, може вплинути на неупередженість рішення. Прокурор Дмитро Петльований і представниця потерпілої Наталія Романик заперечили проти відводу, наголосивши, що ризик продовжує існувати. Обвинувачений може чинити тиск на свідків та експертів, щоб змінити їхні показання та уникнути відповідальності. Крім того, з огляду на характер скоєного злочину та дані з його гаджетів, залишається загроза вчинення нового правопорушення. Суд клопотання про відвід відхилив і залишив без змін рішення суду першої інстанції. В'ячеслав Зінченко залишається під вартою без права на заставу.
Російський агент намагався завербувати мешканця Стрия для розвідки залізничних вузлів. Галицький районний суд Львова визнав винним у державній зраді мешканця окупованого Мелітополя. За даними справи, у липні 2024 року він намагався завербувати мешканця Стрия через платформу Discord. Мета була отримати інформацію про залізничні вузли, через які Україна отримує зброю від союзників. Чоловіку пропонували втечу до РФ, російський паспорт та житло в обмін на розвіддані, але він відмовився співпрацювати. Суд розглянув справу заочно. Вивчивши матеріали справи, мешканця Мелітополя визнали винним у державній зраді. Йому призначили 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Експосадовицю Львівської обласної психлікарні оштрафували за хабарництво. Франківський районний суд Львова визнав винною колишню виконуючу обов'язки завідувачки 10-го відділення Львівської обласної психіатричної лікарні Вікторію Шахову у зловживанні впливом. За $600 вона обіцяла призовнику вплинути на рішення лікарсько-консультативної комісії, щоб той отримав статус обмежено придатного і міг не служити на бойовій посаді. До схеми вона залучила ще завідувача 15-го відділення, який за $200 мав погодити рішення про стаціонарне обстеження. Правоохоронці викрили схему під час передачі частини хабаря. У спільника лікарки під час обшуку виявили російський паспорт, виданий у Криму, та предмет, який слідчі визначили як вибуховий пристрій. У суді обвинувачена визнала свою провину. Її оштрафували на 34 тисячі гривень та зобов'язали компенсувати 15 тисяч гривень за проведені експертизи. Арешти на айфон та два автомобілі скасували, а російський паспорт і предмет, схожий на корпус вибухового пристрою, повернуть. Львівобленерго відсудило у Росії понад 15,5 мільйонів гривень за наслідки ракетної атаки. 4 вересня 2024 року російська армія атакувала Львів крилатими ракетами та ударними безпілотниками. Влучання сталися у два житлові будинки на вулицях Коновальця та братів Міхновських. Унаслідок обстрілу загинуло 7 людей, серед них дитина. Ще 47 осіб дістали поранення. Під час атаки ракета повністю знищила трансформаторну підстанцію Львівобленерго, пошкодивши приміщення та обладнання. Компанія подала позов до Росії, вимагаючи відшкодування збитків. Господарський суд повністю задовольнив позов і зобов'язав стягнути понад 15 мільйонів 769 тисяч гривень, а також 235 тисяч гривень судового збору. Нагадаю, раніше Львівобленерго вже відсудило понад 15 мільйонів гривень за знищену стратегічну підстанцію на вулиці княгині Ольги у лютому минулого року. У Львові водій Range Rover збив двох школярок на пішохідному переході. Аварія сталася 2 грудня близько 13:20 на вулиці Максимовича, неподалік школи номер 32. Позашляховиком керував 54-річний львів'янин. Постраждали дві дівчинки віком 9 і 10 років. Одна з них отримала забої коліна, а в іншої – відкритий перелом стегнової кістки. Обох госпіталізували до лікарні «Охматдит». Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху.
Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Ще одна аварія сталася того ж дня близько 13:50 на вулиці Патона. Водій автомобіля Volkswagen Passat, 79-річний житель Львівського району, здійснив наїзд на двох чоловіків із Львова віком 45 і 66 років. Внаслідок ДТП пішоходи отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, обставини події з'ясовують. Контрабанда павербанків Apple на суму близько 600 тисяч гривень. У пункті пропуску Грушів-Будоміж прикордонники та митники виявили 150 зовнішніх акумуляторів Apple MagSafe, які намагався ввести 40-річний водій рейсового автобуса з Івано-Франківщини. Інцидент стався вночі 3 грудня під час перевірки автобуса, що прямував за маршрутом Лешно-Верховина. Водій задекларував лише 10 кілограмів особистих речей. Однак під час спільного огляду інспектори виявили дві картонні коробки з павербанками, які лежали відкрито на задніх пасажирських сидіннях. Чоловік пояснив, що отримав товар у Вроцлаві та мав доставити його до Львова як приватну передачу. За порушення митних правил на водія склали протокол, а контрабандну партію техніки вилучили. У Новому Роздолі правоохоронці затримали зловмисника, який пограбував 59-річну жінку. Інцидент стався на початку грудня. Чоловік пересвідчився, що поруч нікого немає, підбіг до жінки, яка заходила у під'їзд, вирвав сумку і втік. Після звернення потерпілої до поліції нападника швидко розшукали та затримали. Ним виявився 25-річний чоловік, який раніше вже був судимий за майнові злочини та жив неподалік від потерпілої. Затриманому повідомили про підозру у грабежі. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. У Львові лікарі провели унікальну операцію. Вперше пересадили одразу два органи дитині. Семирічному Артурчику з Івано-Франківщини трансплантологи провели комбіновану родинну операцію. Хлопчик отримав нирку від батька та частину печінки від матері. Артур народився здоровим, проте у 2 роки в нього діагностували саркому малого таза. Після тривалого лікування пухлина відступила, але згодом з'явилися проблеми з нирками. Виявили сечокам'яну хворобу, яка не піддавалася лікуванню, і з часом обидві нирки відмовили. Хлопчику призначили діаліз. У 7 років він важив лише 16 кілограмів і часто погано себе почував під час процедур. Генетичне обстеження, проведене в Кореї, показало рідкісну мутацію. Через неї печінка не виробляла фермент, необхідний для виведення оксалатів, що призводило до утворення нерозчинних солей і руйнування нирок. Єдиним шансом на порятунок стала трансплантація обох органів. Операцію проводили у 3 етапи. Спершу видалили хворі нирки, за місяць пересадили нирку від батька, а ще через 3 тижні частину печінки від матері. Обидві пересадки пройшли успішно. Органи запрацювали, і хлопчик швидко відновлюється. Набирає вагу, повертається до активності та радіє звичайним дитячим радощам.
У Львові відкриють виставку плівкової фотографії «Спільний проєкт військової та цивільного». Виставка «Плюс-плюс. Подвійна експозиція» створена на основі документального фотопроєкту чинного військового Єгора Самофала та режисерки Лізи Свириденко. Автори експериментують із подвійною експозицією. Спершу Єгор робить фото на фронті, потім знову заправляє плівку у фотоапарат, і Ліза документує життя в тилу. Так, на світлинах поєднуються два світи – воєнний та мирний. Виставка триватиме з 5 грудня по 1 лютого у публічно-історичному просторі після тиші на вулиці Гребінки. Відвідати її можна з середи по неділю з 12 до 18. Вхід вільний. До слова, 6 грудня о 16 відбудеться авторська розмова із співавторкою проекту Лізою Свириденко. Для участі потрібна попередня реєстрація. У Львові запускають чарівний експрес на ретро-поїзд до Дня Святого Миколая. Святковий паровоз возитиме маленьких пасажирів 5, 6 і 7 грудня. І це не просто атракція. Чарівний експрес створили спеціально для родин із прифронтових регіонів. Діти з Харківщини, Донеччини, Сумщини, Херсонщини та інших областей зможуть безкоштовно приїхати до Львова або Києва програмою «3000 кілометрів Україною» і потрапити в справжню новорічну подорож. Паровоз вирушатиме з головного вокзалу у Львові. Двогодинна програма включає зупинки в місті, дитячі вагони та святкові активності. Організатори просять приходити заздалегідь, щонайменше за 30 хвилин, щоб встигнути на фото та розваги. У разі повітряної тривоги святкування просто перенесуть в укриття, а сам потяг продовжить рух за графіком. Щоби потрапити на експрес, потрібно активувати програму «3000 кілометрів Україною», взяти бонусні квитки до Львова чи Києва і зареєструватися за посиланням. На посадку допускають лише після підтвердження від Укрзалізниці. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.